Так, дивіться, отут Тоні мій, наш з Андрієм, має такого столика, і е, він отут собі назбирав якісь речі, дрібноту якусь. Дивіться, що в нього є. Кольцо, яке він носить, кольцо з... З чим це? З якимось свинкою. Це тут він якісь експерименти проводить. Нагорода ковбоя. Ця штука від ніндзі. Це взагалі стріляти сюди. Тут якась нитка. Я не знаю, що це. Не знаю, що це він тут якісь свої експерименти проводить. Дивіться, якесь таке. Якесь кольцо, що це? Якісь бумажки. А збоку це взагалі це повний треш. Я сюди навіть не лізу, тому що тут нічого не можна брати. Маска лікаря, халат від Барбі лікаря. Одним словом, я не знаю. <laughs> Дивіться, кулька, а в кульці щось, він туди щось понапихав. Лінійка. Ну це просто, знаєте, як якийсь е, набір е, е, якогось вченого, але дуже, дуже дивні, е, зібрані дуже дивні предмети. Як вони поєднуються між собою, це хіба що він знає, це в нього, е, його фантазії тільки це все поєднують.